Рішення про створення Національної гвардії України було ухвалено у дві тисячі чотирнадцятому році на тлі російської агресії. Відтоді підрозділ став ключовим елементом системи національної безпеки, взявши на себе завдання охорони правопорядку, стратегічних об'єктів та оборони України на передовій. Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов підкреслив, що саме відданість і мужність нацгвардійців дозволяють атомникам зосередитися на головному – виробництві електроенергії. Це спільна справа. Бійці тримають варту, працівники ПАЕС забезпечують країну світлом і теплом.
В цю річницю Національної гвардії України ми раді вітати наших колег. Я не помиляюсь, саме колег, тому що ми працюємо разом на єдину мету. Робимо єдину справу – забезпечувати людям спокійне життя. Ми оперативно реагуємо на всі загрози, і завдяки роботі нашої Нацгвардії ми можемо працювати безпечно.
Цей період такий складний, коли наш агресор постійно завдає ударів по нашій енергосистемі. Да, охорона саме таких об'єктів – це завдання номер один.
Окремою частиною урочистостей стало нагородження військовослужбовців, які відзначилися під час несення служби. Подяки генерального директора Південноукраїнської АЕС, Вознесенської районної військової адміністрації, міської ради отримали як чинні гвардійці, так і ветерани підрозділу. Серед нагороджених більш як тридцять військових. Це бійці, які не тільки безпосередньо беруть участь в охороні Південноукраїнської АЕС, забезпечуючи її безпечну роботу навіть у складний час війни, але й регулярно їздять на нуль, щоб посилити українське військо на фронті.
Починаючи з дня створення Національної гвардії України, це з дві тисячі чотирнадцятого року, вже пройшло одинадцять років. За цей період ми зміцніли, ми оновились і військовою технікою, і особовим складом. Звісно, зміни є, і зміни вони в кращу сторону. З'являються нові зразки озброєння, техніки. Це ми все впроваджуємо в службову бойову діяльність, використовуємо. Да, але краще, щоб воно, звісно, не знадобилось, тому що вже також хочеться перемоги нашої, миру, спокою.
Приємним завершенням заходу став виступ академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України. Цей колектив добре знайомий військовим. Вони регулярно приїжджають із концертами як у тилові частини, так і ближче до лінії фронту, щоб підтримати захисників. У репертуарі патріотичні пісні, народна музика та сучасні композиції, які знаходять відгук у серцях глядачів. Такі виступи не просто розвага. У складні часи музика допомагає військовим абстрагуватися від буденних викликів служби і відчути підтримку. За словами самих гвардійців, живий концерт – це можливість зарядитись позитивними емоціями та підтримати бойовий дух.